Шановні гості і глядачі, настав час поговорити про іншу досить цікаву і важливу тему, а саме про захист соняшнику від хвороб із нашими надійними, перевіреними та високоефективними продуктами, а саме амістар голд і сетар. Я думаю, що кожен із вас так чи інакше знає про ці продукти, більше того, працював із ними і знає, чого від них очікувати. Тому свою презентацію я побудував з точки зору саме особливостей захисту і особливостей контролю розвитку тих чи інших захворювань. В цьому плані завжди є нюанси і завжди є про що поговорити. Щодо основних хвороб соняшнику на території України, вони є наступними, а саме біла гниль в кошиковій і стебловій формі, а також прикореневій, септоріоз, як основної ранньої плямистості листя соняшника, фомоз, на який ми чогось менше стали звертати увагу, фомопсис та іржа. Кожна хвороба так чи інакше призводить до значних втрат врожаю, але до найбільших призводять ті, які зазвичай уражують стебло і кошик і можуть призводити до вилягання. Щодо контролю септоріозу, звичайно, є свої нюанси. Повторю, що це основна рання плямистість, яку ми можемо помітити на наших посівах, починаючи вже від фази чотирьох-шести справжніх листочків. В подальшому зазвичай баланс зміщується до такої хвороби, як альтернаріоз, яка краще себе почуває за дефіциту вологи. Щодо особливостей контролю, рекомендуємо стежити за ситуацією на полі, починаючи з чотирьох справжніх листочків. Також важливо використовувати препарати, які містять триазольну складову, для того, щоб отримати вчасну лікувальну дію, наголошую, триазольну, не карбендазим. Для контролю септоріозу можливо розглянути використання такого продукту, як сетар, який, нагадаю, містить дифеноконазол, один із найкращих та найефективніших триазолів, але, окрім того, дозволяє отримати ще й рострегулятивний вплив на саму культуру. Звичайно, що ідеальним варіантом може бути використання наших амістарів, а саме амістар голд, який, окрім дифеноконазолу, також містить і стробілурин у складі, що дозволяє отримати і тривалу профілактичну дію. Це означає, що чим довше ми захищаємо нижній ярус листя неушкодженим, тим довше ми зберігаємо від ураження і середній, і верхній ярус листя соняшника, який для нього є найбільш важливим. Іншою хворобою, яку слід розглянути, є фомопсис. Хвороба є досить шкодочинною і яка значно прогресувала в посівах соняшнику минулого сезону. Фомопсис вважається досить складно контрольованою хворобою і вважається, що ефективність фунгіцидів в польових умовах понад шістдесят відсотків є досить таки гарним показником. Щодо рекомендацій по захисту, з того, що ми бачимо по ураженню посівів, а саме по ураженню стебла в середній частині, найбільш доцільною фазою обробки проти фомопсиса є фаза середини бутонізації, тобто ось ця фаза зірочки, коли ми зазвичай саме використовуємо фунгіциди. І знову ж таки, з результатів наших досліджень найбільшу ефективність проти фомопсису демонструють саме продукти із стробілурином у складі.
Тому рекомендуємо наші продукти Амістар Голд і Амістар Екстра, які містять один із найкращих стробілуринів за характеристиками, для того, щоб ефективно контролювати цю хворобу. Щодо відмінностей між фомозом, фомопсисом і білою гнилью, ви їх бачите на екрані. Нагадаю, що всі три хвороби уражують стебло. Дві з них можуть викликати передчасне вилягання рослин, а саме фомопсис і біла гниль. І найправильнішою тактикою по контролю усіх хвороб є їх недопущення на саме стебло. Тобто їх потрібно контролювати ще на стадії їх розвитку на листовій пластинці. Іншою досить поширеною хворобою є іржа. Її перевагою є те, що вона досить добре почуває себе за високих температур і дефіциту вологи, що підвищує її шкодочинність у посушливі роки. Зазвичай масового розвитку іржа набирає в другій половині вегетації, але з кожним роком все частіше ми спостерігаємо прояви і вже на більш ранніх стадіях розвитку соняшника. Це означає те, що для застосування в першу фунгіцидну обробку також потрібно підбирати продукт, який був би ефективний проти іржі в тому числі. Щодо основної рекомендації по застосуванню фунгіцидів, це є обробка в більш пізні фази розвитку культури, бутонізація і початок цвітіння для того, щоб подовжити фізично період захисної дії фунгіциду. Зокрема, для застосування рекомендуємо в першу чергу продукт такий, як Амістар Екстра, який взагалі можливо вважати спеціалізованим для контролю іржі. І також, відповідно, рекомендуємо застосовувати інший наш продукт Амістар Голд. Тепер переходимо до основного питання цього року, а саме до особливостей захисту проти білої гнилі. Щороку ми маємо проблеми з цією, з цією хворобою. Проте, в залежності від року, відрізняється характер її розвитку. Зокрема, кошикова форма домінує кожен третій, четвертий рік, з чим ми стикнулися і цього року. Як ви знаєте, хвороба може розвиватися в кількох проявах. Це підземний тип ураження, коли склероції, які знаходяться в шарі ґрунту, проростають міцелієм, інфікують коріння і блокують судинні системи рослин. І другий тип розвитку – це повітряна інфекція. Це ті склероції, які знаходяться близько до поверхні ґрунту, які проросли плодовими тілами і утворили аскоспори, які інфікували вегетативну надземну частину рослин. Хвороба може уражувати листя, може уражувати верхню частину стебла і, що найбільш шкодочинне, це є ураження кошика. Цей тип прояву є досить складно контрольованим, що зрештою довів цей рік. Тому що навіть ті фунгіциди, які вважаються спеціалізованими для контролю білої гнилі, показали досить таки низьку ефективність. Щодо особливостей контролю і рекомендацій, зокрема, такими можуть бути обробка у фазу початку середини цвітіння, що може знизити ризик інфікування рослин, повторюсь, знизити, не повністю їх прибрати. Другим пунктом є тільки профілактична обробка, оскільки за явних ознак хвороби застосування фунгіцидів, а саме їх ефективність, може бути під питанням. Наступним пунктом може бути якість нанесення препарату, а саме нанесення його на кошик, оскільки в цю фазу розвитку культури можуть бути проблеми із цим, тому що зазвичай ми використовуємо або безпілотні літальні апарати для цього, або, наприклад, висококліренсні оприскувачі.
Наступним пунктом може бути захист від шкідників, оскільки будь-яке механічне пошкодження кошика так чи інакше за сприятливих умов може призвести до ураження їх білою гниллю. І якщо ми вже спостерігаємо явні візуальні симптоми розвитку білої гнилі, це відповідно сигнал до застосування десикації. За останні роки амістар голд став вже лідером захисту соняшнику, оскільки цей продукт демонструє досить таки високу ефективність проти дійсно широкого спектру хвороб на цій культурі. Окрім того, це є один із кращих продуктів з точки зору тривалості захисного періоду, що ви бачите наразі на екрані на прикладі дослідних ділянок. І тепер переходимо до одвічного питання, а саме до використання генеричних продуктів і аналогів. Зрозуміло, що наразі через наш складний фінансовий стан, через низьку вартість продукції, через високі ціни на добрива в тому числі, кожен із нас так чи інакше думає про економію коштів. Скажу з цього приводу так, перед тим, як використати дешевший аналог або генеричний продукт, варто двічі, а то й тричі подумати. Це саме стосується фунгіцидів. Чому так? Тому що якщо ми прогавили, якщо ми використали неякісний продукт з низькою ефективністю, проблеми ми зазвичай бачимо вже в ось таку фазу, фазу наливу насіння. І розуміємо, що передчасна втрата листя в цей час так чи інакше відіб'ється на натурі і, відповідно, на врожайності наших посівів. Я думаю, цього року ви також спостерігали таку картину там, де була велика кількість опадів в другій половині вегетації соняшнику. Тому для того, щоб уникнути ось, таким, ось таких проблем на полі, потрібно використовувати якісні, ефективно і дійсно перевірені продукти, яким є амістар голд. Щодо іншого нашого продукту для соняшника і для ріпаку, а саме сетар, це є також досить гарне поєднання властивостей і ціни. Зокрема, це ефективний фунгіцид, це дійсно ефективний фунгіцид, який містить дифеноконазол у складі, який також впливає на морфологію культури і також, крім того, є ще й безпечним. Для морфорегулятора фунгіцида це також важливий показник. Як ви знаєте, сетар зареєстрована на соняшнику і на ріпаку, і зовсім скоро, після відновлення вегетації, можливо рекомендувати використовувати цей продукт для застосування саме на ріпаку у фазу початку видовження стебла. Чому так? Тому що продукт демонструє досить високу ефективність в плані фунгіцидного захисту проти ключових хвороб цієї культури, а саме проти фомозу і альтернаріозу. З того, що ми бачили в осінній період на наших полях, фомоз однозначно буде прогресувати і в весняний період. Щодо застосування на соняшнику, це в першу чергу фунгіцид з рострегулятивною дією, який чудово справляється із основними проблемними хворобами, які характерні для раннього періоду росту і розвитку соняшника, а саме септоріоз, фомоз і альтернаріоз. Щодо рекомендацій по застосуванню цих продуктів, вони можуть виглядати наступним чином. Зокрема, для степової зони можливе однократне внесення продукту середньої або максимальної норми у фазу бутонізації, тобто тоді, коли ми можемо зайти гранично з причіпним оприскувачем.
Більш інтенсивна схема захисту для північного степу може виглядати наступним чином. Це дворазове застосування фунгіцидів. Для першого внесення можемо рекомендувати сетар або один із наших амістарів, амістар Екстра або амістар Голд. Для другого внесення рекомендуємо використовувати комбіновані продукти, такі як амістар Екстра і амістар Голд, які, окрім лікувальної дії, також володіють і тривалим профілактичним захистом. Щодо більш інтенсивних схем захисту для лісостепу і Полісся, вони можуть виглядати наступним чином. Якщо ми рекомендуємо і розглядаємо дворазове внесення, для першого рекомендуємо розглядати амістар Голд або сетар. Для другого, знову ж таки, рекомендуємо розглядати амістар Голд, продукт, який володіє і лікувальною, і профілактичною дією. Найбільш інтенсивна схема захисту із триразовим внесенням може виглядати ось таким чином. Для першого внесення використовуємо сетар для ефективного контролю септоріозу, альтернаріозу і фомозу, і також додаткового рострегулятивного впливу на культуру. Друге внесення у фазу бутонізації використовуємо амістар Екстра для кращого контролю фомопсису і, відповідно, фазу середини цвітіння для більш інтенсивного захисту кошика від білої гнилі рекомендуємо розглядати препарат амістар Голд. Тепер переходимо до захисту ріпаку, а саме до весняної частини. Відповідно, першим застосуванням фунгіцидів може бути саме внесення фунгіциду рострегулятора. Рекомендуємо розглядати такі продукти, як сетар, який зарекомендував себе чудово з точки зору як і фунгіцидної активності, так само і рострегулятивної дії. Без сумніву, це є кращий вибір для весняного застосування на ріпаку у фазу початку видовження стебла. І в фазу початку середини цвітіння це є продукт амістар голд, або також можна використовувати амістар Екстра для контролю білої гнилі і альтернаріозу. Для цих хвороб бажано використовувати середню максимальну норму препарату. А я дякую вам за увагу і бажаю успіхів у цьому складному, але я більш ніж переконаний, переможному для вас сезоні.